Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про сумки, які сумки залишаються з нами далі актуальними, сумки, які потрібні в першу чергу в наш базовий гардероб. Ми сьогодні їх розберемо по самих цих класичних формах, і сумки, які до нас прийшли у 2024 році. Давайте розбиратися. Першою такою сумкою, яка потрібна, яку ми використовуємо у нашому буденному житті, це сумка невеликого розміру, прямокутної форми. Така сумка може мати закривний клапан. Вона буває на ремінці шкіряному. Це самий практичний варіант, можна і вибирати в цепочці, але мені більше подобається саме на шкіряних ремінцях. Така сумка дуже практична в образах, ми використовуємо її в буденному житті. Такі сумки можуть мати округлу форму або такі округлі кінці своєї форми. Таким прикладом цих сумок є бренди Celine, Hermes, DeMellier, Saint Laurent. Ми можемо обирати такі форми з різних сегментів. Важливо звертати саме на якість сумок. Обирайте такі сумки, виконані в шкірі, звертайте увагу на якість фурнітури, на закінчення оброблень оцих самих кінців, тому що це все буде видавати про її стан, про її цінність і якість цієї сумки. І важливий тут момент саме довжина ремінця, щоб закінчувалася на правильній довжині у вашому образі, тому що якщо ця сумка має надто довгий ремінець і вона в нас закінчується нижче бедра, це вже буде порушувати пропорції силуету. Наступна форма сумки нам дуже нагадує саме цю трапецію, і таким прикладом цих сумок є бренд Hermes, це є модель Birkin або Kelly. Ми також обираємо для себе свій розмір, тому що вони можуть бути менші або більші. Тут важливо знати, яку функцію повинна виконувати ця сумка у вашому житті. І такі сумки ми можемо носити на плечі, ми їх носимо в руках, тому що зазвичай вони мають невеликі ручки, або ми їх можемо носити на лікті. Також такі сумки представлені в різних сегментах. Обираємо хорошу, якісну шкіряну сумку з хорошою якісною фурнітурою і з гарно обробленими саме оцими кінцями на вашій сумці. Наступна форма таких сумок – це є прямокутна форма. Більше такі сумки нагадують шопери, вони також є з короткими ручками і, можливо, також бувають на довгих ремінцях. Такі сумки є також дуже практичними, і я вважаю, що така сумка повинна бути в нашому базовому гардеробі. З такими сумками ми можемо відправлятись за покупками, ми з такими сумками можемо подорожувати, ми туди можемо буквально покласти пів нашого життя. А ще я б хотіла виділити саме ці солом'яні сумки, тому що це також, я вважаю, сама необхідна сумка на сезон весна, літо, початок осені. Такі сумки все більше навіть з'являються у стріт-стайлах. Додати на ручки, наприклад, сатинову хустину, і такі сумки можна вивести в інші образи. Прикладом таких сумок є бренди Loewe, Celine. Такі сумки є бренду Jacquemus, Givenchy, DeMellier. Також ми обираємо собі свій варіант, і такі сумки взагалі є в всіх сегментах, починаючи від мас-маркету, мідл і вищого оцього люкс-сегменту. І зараз давайте поговоримо про сумки, які залишаються з нами. Цей тренд на плетені сумки, і таким прикладом є сумка від бренду Bottega Veneta. Ми їх також можемо обрати в різних розмірах, від найменшої до найбільшої такої форми, як мішок на плече. Тут ми також обираємо потрібний нам розмір, яку важливу роль ця сумка повинна виконувати. Також ми обираємо їх в класичних варіантах. Бренд Bottega Veneta придумав саме такі, знаєте, класні аксесуари. Між оцим плетінням вставляються такі джібиці, такі вони називаються в кроксах джібиці, ми от купляємо і ми вставляємо саме в ці дирочки. І бренд Bottega Veneta підхватив, я би сказала, оцю фішку. Там можна вибивати своє або ім'я, таку свою персоналізацію, і ми їх вставляємо саме в ці плетіння. Ми можемо і складати якийсь і малюнок, або просто додати як один або два шарми для того, щоб придати своїй сумці якусь унікальність. Наступні сумки, які не втрачають свою актуальність, вони габаритні сумки. Таким прикладом сумок є бренди DeMellier, Polène. І зараз оця сама трендова сумка, яку вже всі підхватили і активно вже носять, це бренд The Row, модель Margot. Такі сумки нам нагадують шопер. Ми також обираємо їх в класичних базових кольорах. І важливо, щоб ця сумка, тому що ці сумки є габаритні, і важливо, щоб вона не порушувала ваші пропорції. Якщо ви є Така делікатна, маленька жінка, дівчина, обирайте не надто габаритні сумки, тому що на фоні вас ця сумка буде надто великою. Наступна сумка у формі Bucket Bag, вона нагадує нам форму відра. Зверху вона йде без всяких закривних клапанів. Така сумка буде класно вписуватись в будь-який образ, і вона підходить на будь-який сезон. Моду на ці сумки-корзинки, сумки-відро, називайте, як вам це зручно, несла модна ікона стилю Джейн Біркін, яка появлялась цими самими звичайними плетеними корзинками в своїх образах. Обираємо її в класичних базових кольорах, і таким прикладом є бренд Saint Laurent. Представлені такі сумки в різних розмірах, також ми можемо вибрати від меншої до більшої. Вибирайте під себе свій розмір. Такі сумки є зручні, вони мають також і коротку ручку, і довгий ремінець, який можна носити на плечі. І ще такі сумки, які залишаються з нами. Ці сумки є не надто великі, я би більше сказала, вони більше підходять до таких вечірніх образів. Вони такої є витягнутої форми, не дуже вмісткі. Прикладом таких сумок є Saint Laurent. Ця модель залишається актуальною. Таким прикладом є бренд DeMellier, модель Tokyo. І я вважаю, що для таких вечірніх виходів також нам потрібна така сумка. І ще така модель є Fendi Baguette. Таку сумку можна було бачити в серіалі, фільмі «Секс у великому місті». Героїня серіалу Керрі Бредшоу дуже часто появляється з цією моделлю, і вона також залишається по сьогодні актуальною. Такої форми ми можемо обирати сумки з різних сегментів. Сумки є важливим аксесуаром в наших образах, і з тих прикладів, які я привела, форм ми можемо зібрати, чи це потрібні сумки в базовий гардероб, чи саме сумки, які вже довший час з нами залишаються актуальними, ми можемо обирати потрібну нам форму, розмір, кольори. І якщо ця сумка саме класика, а класика завжди йде поза трендами, в такі сумки можна інвестувати, і такі сумки вам будуть з вашим гардеробом працювати вдовго. І тренд, який прийшов до нас у 2024 році, це тренд на такі саме витягнуті сумки. І прикладом такої естетики, яку вже всі підхватили бренди, це бренд Alaïa. Така модель саме круто виглядає в цьому бренді. Ще мені подобається така модель в бренді Hermès.
Така сумка у них вже була в старіших колекціях, але саме в них була представлена в такій подовгастій формі. Зараз я розкажу про таку класну фішку, яка зробить вашу сумку саме унікальною. І зараз дуже модно вішати на сумки усілякі брелочки, всякі намисто, тобто це можуть бути браслети, або це якісь коралі. І це все буде дуже виглядати стильно, модно. Уже такий тренд підхватили і його активно уже використовують. Саме більше зустрічаються форми трапецевидні бренду Hermes, Birkin або Kelly. Уже от там можна побачити дуже багато тих класних стильних варіацій на сумках. Я вважаю, що ця інформація вам була корисною. Ви для себе щось візьмете, якусь класну свою фішку, або додасте саме оцей брелок, чи ви додасте саме ці намисто, коралі, де можна повішати на цю сумку. Я вважаю, що я буквально розказала від бази до самих трендів 2024 року. Це у нас така класна велика інформація, яка вам поможе чи зібрати цю саму базову сумку, чи внести якийсь тренд у свій гардероб. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і до зустрічі у наступному відео.